Чудово. Дивіться, з приводу заповнення рядка чотири. Я почну е, огляд цієї теми от з такого листа, який прийшов мені на мейл. І звучить він так. Доброго дня, допоможіть, будь ласка, розібратись. Сьогодні отримала по ФОПу ось такий лист щастя у вкладенні. І опис. ФОП на два відсотки подавали декларацію за грудень двадцять другого, спираючись на відеороз'яснення. Ну, щоб було розуміння, колега, яка до мене пише, дає посилання на моє відео, у якому я роз'яснюю, рядок нуль чотири не заповнюйте, якщо у вас нема землі ес ге призначення, якщо додаток ем пе зе ви не подаєте, рядок нуль чотири не заповнюйте. Тобто клієнтка пише, спираючись на ваше відео, я так заповнила, у ФОПа ніякої землі немає, тепер єдиний податок висить з переплатою. Допоможіть, будь ласка, що робити і чи праві податківці? Ну, тобто клієнтка на мене якби не скаржиться, але дає якби мені зрозуміти, що керуючись вашим відео, я заповнила і тепер у мене з цього проблема. У вкладенні є лист від податкової, де податківці вимагають подати уточненку і пишуть за грудень двадцять другого, за грудень двадцять другого, значить, обов'язково повинні бути заповнені. Вам необхідно подати уточнюючу. Без додатків за грудень двадцять другого, в якій обов'язково повинні бути заповнені. Податковий період грудень, уточняється грудень і показники обсяг доходу, сума єдиного податку. Третій рядок заповнюється тільки власниками, орендарями, користувачами на інших умовах, у тому числі емфітевзису, так, земельних ділянок. Код чотири – сума єдиного податку до сплати, тобто потрібно повторити суму рядка нуль два, код рядка нуль п'ять нуль, в шостому рядку продублювати показник рядка чотири і в сьомому продублювати показник рядка чотири. І довідки за телефонами. А далі довідки за телефонами дає, я розумію, що це є Київ, так? І перед тим, як показати наступне повідомлення, я хочу з абсолютною відповідальністю підтвердити, що рядок нуль чотири дійсно не повинен заповнюватись, якщо вами додаток один ем пе зе не подавався. У грудні місяці саме так податківці роз'яснювали. Більше того, коли була подана декла-, був такий проміжок часу, що коли була подана декларація із заповненням четвертого рядка, а ем пе зе додаток не подавався, то ще й приходило повідомлення, зауваження, що невірно заповнена декларація, що відсутній додаток. З цього приводу я записувала відео окреме і рекомендувала четвертий рядок не заповнювати. На той момент податківці консультували так само, що рядок четвертий не заповнюється. І я вам скажу більше, якщо ви сьогодні запитаєте через контакт-центр, чи заповнювати рядок нуль чотири, якщо немає земельних ділянок ес ге е, призначення, то вам податкова в контакт-центрі відповість, заповнювати рядок нуль чотири не потрібно. І в мене є доказ, у мене є скрін цієї відповіді. Тому на сьогоднішній день податківці, як і раніше, консультують, в рядку нуль чотири не потрібно заповнювати. А інспектори, які працюють окремо із картками платників і які безпосередньо виконавці, надсилають ось такі листи і вимагають подати уточнюючу.
Я просто вам кажу, а ви зробіть висновок самі. Ось маєте ще один коментар, насправді дуже багато звернень до мене, а я вибрала такі е, колоритні, на яких я можу пояснити і донести свою точку зору. Ось е, коментар це в Телеграмі сьогоднішній. Прийшли листи про неправильну здачу звіту, подали уточнюючу. Через день з'явилися нарахування по уточнюючій і по декларації. Суми задвоїлися. Де Пе Ес сказало подати уточнюючу на уточнюючу. І чи після того ви знову хочете запитати мене, чи заповнювати рядок нуль чотири? Подавати уточнюючу? <laughs> Ой, мама мія. Одним словом, то чи подавати уточнюючу за грудень? Як і раніше, я стверджую, ні, не подавати, тому що нема для цього підстав. І я вам це зараз вкотре доведу. Ось є фрагмент декларації. Бачите її, цю декларацію? Фрагмент декларації. Розділ другий декларації. Звучить: розрахунок податкових зобов'язань з єдиного податку з урахуванням позитивного значення тра-та-та мінімального податкового зобов'язання і є примітка два. Бачите примітку два. Коли так пише, ну, щоб ви розуміли, нема порядку заповнення декларації. Ми можемо керуватись лише примітками. Тому стоїть примітка два. Спускаємося вниз до декларації і читаємо, що означає примітка два. А в ній пише: заповнюється платниками єдиного податку третьої групи зі ставкою два відсотки, власниками, орендарями, користувачами на інших умовах, у тому числі на умовах емфітевзису, земельних ділянок, віднесених до С Г угідь, у яких виникає обов'язок подавати додаток із розрахунком загального мінімального податкового зобов'язання у складі податкової декларації за грудень поточного року. Цей абзац потрібно розуміти так, що подається за грудень, але ким? Тим, у кого виникає обов'язок подати додаток ем пе зе. Ми не можемо подивитися, що тут є грудень, і цього достатньо, у нас грудень, ліпимо грудень. Ні, ми дивимося спочатку, ким заповнюється, а тоді коли заповнюється. На питання, ким заповнюється, весь розділ другий, відповідь тими, хто подає додаток ем пе зе. І якщо ви не подаєте додаток ем пе зе, то рядочок третій, четвертий, який відноситься до розділу другого, ось розділ другий, розрахунок податкових зобов'язань, не заповнюється. Розумієте? Ця позиція в мене була і вона залишається. І ось е, мене засипали комент... запитаннями, то що робити, що робити. І я цитую ось тут відповідь податківців. На що вони відповідають? Це контакт-центр, це технічна помилка. Необхідно очікувати виправлення даної помилки. І тому на запитання, що робити, Мар'яна, уточненку подавати, моя особиста відповідь. Я можу бути не права, це моє професійне судження, моя відповідь – не подавати уточненку. Раз. Очікувати виправлення даної помилки – два. Ким виправлення помилки? Ну це ж не наша помилка, це помилка У Пзе податківців. Чому вона вилізла саме зараз, хто його знає? Я не знаю. І ще одне, я не знаю, який зв'язок одного з другим, Але нарахування, наприклад, за грудень у мене особисто не зникли. Ем Пе Зе я не подавала, і рядок, рядок нуль чотири я не заповнювала. Але я також і не подавала додаток по Є С В, тому що січень, там лютий, я була найманим працівником, і за мене роботодавець платив мінімальне Є С В. А далі була пільга з першого березня. Відповідно, я не заповнювала додаток по Є С В. Ви скажете, а який тут зв'язок одного з другим? Бог його знає, я не знаю, який зв'язок. Але коли я почала запитувати усіх, в кого злетіло нарахування, то у тих, хто подавав додаток по Є С В, не злетіло нарахування. Тому ось така відповідь. Чекати. Віта пише, питала в контакт-центрі, сказали чекати. Ну, я вам щойно скрін показала. А те, що вам присилає податкова, це інспектор, це окремий інспектор, який обліковує вашу картку. От, власне, що нарахування зняли всім, хто подавав додаток Є С В. Ось. То скажіть тепер мені, заповнення рядка нуль чотири, воно залежить від додатка Є С В? Ну це ж маразм. Який зв'язок? Ніякий. Отже, таки причина того, що злетіли нарахування, це не в нас, не в тому, що ми помилково подали. Ми подали так, як нам пояснювали податкова. То ми можемо зробити єдине. Перше – чекати, друге – спостерігати, і тоді ми будемо розуміти, що з цим робити. Бо якщо подавати уточненку, давайте всі подамо, давайте теж і я подам, мені не злетіли нарахування, але рядок четвертий треба всім або не всім, так?